Але у якийсь момент ми зрозуміли, що ми йдемо різними шляхами, ми не зовсім розуміємо один одного.
Вже рік у мережі обговорюють розлучення відомих артистів балету Катерини Кухар та Олександра Стоянова. Знаменитість інформацію не коментує, проте нещодавно у мережі з'явились фотографії з відпочинку Катерини та начебто її нового обранця. На кадрах вони тримаються за руки та гарно проводять час. Хто він, таємний коханий Кухар, та як прокоментувала публікацію Кухар та Олександра Стоянова, про причини, які змусили фанатів вірити у їхнє розлучення, про підтримку російських композиторів та чи вплинуло це на стосунки пари, чому військовий Олександр Терен відмовився від співпраці з танцівниками балету та ще багато цікавого вже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Відома українська танцівниця, прима Національної опери України Катерина Кухар натякнула на новий роман. Артистка показала свого нового обранця та поділилась кадрами з ним. Ще у 23-му році ширились чутки про можливе розлучення Кухар з артистом балету Олександром Стояновим. Зіркове подружжя не з'являється разом на світських заходах та не публікує спільні фото у соцмережах. Стоянов натякав на розрив стосунків з Кухар. Він називав її лише матір'ю його дітей та викликав чимало підозр у прихильників. Сама Катерина не коментує особисте життя, проте сьогодні вона несподівано опублікувала відео, яким підігріла чутки про розрив з артистом. У своєму інстаграм вона поділилась відео, в якому показала найкращі моменти літа, пише Уніан.
Вітаю, шановні друзі! У мене з матір'ю моїх дітей Катериною Кухар є велика і важка дискусія стосовно того, чи можуть українські артисти виконувати «Лебедине озеро». На підтримку своєї позиції я, зокрема, використовую слова народної артистки України балерини Наталії. Існує величезна різниця між походженням балету та його постановкою. Неправильно називати російським балети, на які в кожного театру у світі вже десятки років є по дві-три власні редакції.
Так Катерина показала у блозі стрічку, де з'явилась разом із стилістом Олександром Левинським. Вона розповіла про свій літній відпочинок за кордоном і поділилася подіями останніх днів. У ролику також є кадри, де балерина зустрічається із сином, бере участь у робочих зйомках і гуляє з Левинським. В деяких моментах вони тримаються за руки, проте Кухар не підтвердила, чи перебувають вони у романтичних стосунках. Після всіх подій цього тижня виникає бажання зануритись у приємні спогади про літо, адже це було як маленьке життя з перемогами і розчаруванням, роботою і відпочинком, закоханістю, дітьми, друзями, прогулянками улюбленим містом і купою нових знайомств. У наш складний час усі ці речі цінуєш утричі більше, поділилась прима балерина.
Варто зазначити, Кухар і Левинський знайомі вже багато років. Втім, у блозі балерини Олександр став з'являтись в той момент, коли з нього став зникати Стоянов. У коментарі до кадрів, на яких Катерина з'являється в компанії стиліста, вони нерідко обмінюються милими повідомленнями. Перше спільне відео з Левинським дружина Стоянова опублікувала 2 червня. У коментарі до ролика він тоді написав: «Кухар моя». Вона у відповідь надіслала стилісту зображення серця. Під іншим спільним відео Левинський залишив коментар «Сумую за тобою», а Катерина Кухар мило підписала його відомою фразою «Партнери у злочині». Цікаво, що 37-річний Стоянов поставив лайк новому посту 42-річної дружини, у якому її знято разом із новим обранцем. Чоловік Кухар також підписався на її коханого в мережі. Левинський зі свого боку підписаний на сторінку Стоянова. Кухар і Стоянов офіційно одружилися у вересні 2019 року після 10 років спільного життя. Вони разом виховують двох дітей – сина Тимура від попередніх стосунків Катерини та їхню спільну доньку Анастасію. У жовтні 23-го року стало відомо, Кухар і Стоянов відписалися одне від одного в соціальних мережах, а балерина натякнула на зміни в особистому житті. Вона змінила зачіску і зазначила: коли в житті жінки відбуваються зміни, вона йде до перукаря. Згодом вони знову підписались одне на одного в мережі, однак офіційно про розлучення не заявляли. Стоянов теж не спішить розголошувати якісь деталі свого особистого життя.
Подожди секунду, подожди, подожди. Да, смотри. Все, стоп, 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 стоп. Катюш, Катюш.
Також українська артистка балету Христина Шишпор обурилась рішенням танцівників, які залишили країну і представляються співробітниками Національної опери України, виступати під музику російського композитора Петра Чайковського. Сам театр з початком повномасштабної війни відмовився від творів росіян. Цю інформацію Стоянов підтвердив. У Інстаграм він записав звернення, в якому зазначив, нічого критичного в цьому не бачить, і аргументував свою думку.
Разом з тим артист балету вкотре натякнув, що вже не перебуває у шлюбі з Катериною Кухар. Під час свого відеозвернення він назвав Кухар матір'ю його дітей, але не дружиною. Також він дав зрозуміти, балерина не розділяє його думки щодо балету, де згадуються росіяни, пише ТСН.
Вітаю, шановні друзі. У мене з матір'ю моїх дітей Катериною Кухар є велика і важка дискусія стосовно того, чи можуть українські артисти виконувати «Лебедине озеро». У нашому театрі ми маємо дві версії «Лебединого озера» – Ковтуна та Шекери. Це українські балетмейстери, які віддали роки свого життя, щоб прославити саме нашу культуру. Декорації та костюми були створені нашими художниками Левицькою та Лисиком. Така ж ситуація з Лускунчиком і іншими відомими класичними постановками.
Балерина також прокоментувала скандал довкола свого чоловіка, який розгорівся на тлі того, що він за кордоном виступає з виставою «Лебедине озеро». Музику до неї написав російський композитор Петро Чайковський. Кухар наголосила, жодним чином не впливає на творчість чоловіка та не радить йому нічого. Тим не менш, танцівниця зазначила, не варто забувати про досягнення Стоянова. Артистка говорить, що танцівник єдиний, хто нині представляє балет «Лісова пісня» на трьох континентах. Я не буду за Олександра коментувати його діяльність, ніколи не радила йому нічого по роботі. Він самодостатня доросла людина і завжди робить так, як вважає за потрібне. І тим паче зараз ми йдемо різними шляхами. Водночас треба відзначити, Стоянов єдиний продюсер, хто зараз у всьому світі показує балет «Лісова пісня» на трьох континентах, наголошує Кухар.
Читаю, друзі, інтернет. Чоловіка Катерини Кухар піймали на просуванні руського міра. Подивіться, що коїться.
Але у якийсь момент ми зрозуміли, що ми йдемо різними шляхами, ми не зовсім розуміємо один одного.
Цікаво, ветеран війни Олександр Будько з позивним «Терен» відмовився від співпраці з танцівниками балету Катериною Кухар і Олександром Стояновим. В інтерв'ю «Розмова» український захисник повідомив, що Кухар і Стоянов пропонували йому станцювати разом в одній із вистав. Однак він відмовився після того, як дізнався, що вони заробляють на репертуарі з російським балетом. Саша Стоянов і Катя Кухар ставлять одну з українських вистав. Запрошували мене бути частиною одного з номерів. Ми довго все узгоджували, вони мені все гарно розрекламували. І нарешті мій друг Олексій потім скидає мені їхню програму на тур. У них там український прапор, все добре, і потім лускунчик, ще щось, стандартний російський балет. І я такий: стоп, почекайте, ви не казали, що будете це танцювати, пише New Voice.
Тобто одним артистам забороняють абсолютно на національному рівні забороняють танцювати російський балет, а другі артисти їздять за кордоном, заробляють на цьому гроші, немалі гроші, захищаючись українським прапором, що ось ми, типу, підтримуємо Україну. Ще хотіли затягнути ветерана, типу, що геть уже закрити всі штати, щоб ніхто не докопався, але ми заробляємо на лускунчику. Типу, ну і що ж, всім заборонено, ми українська група, їздимо по світу і танцюємо лускунчик. Тому Саша Стоянов і Катя Кухар, як я радий, що я з вами не працюю.
Сама Катерина Кухар прокоментувала слова Терена. Прима-балерина зізналася, що відмовилась від російського балету в репертуарі. Я відмовилась від виконання творів Чайковського ще у 22-му році, поки триває війна. Хоча його вплив на балетне мистецтво неоціненний, і світ ніколи не відмовиться від його шедеврів, бо кожен театр вважає Лускунчика і Лебедине своїм надбанням. Перший благодійний виступ після повномасштабного вторгнення відбувся у мене у Паризькій опері з «Кармен».
А я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте вмикати дзвіночок, аби не пропустити нове відео. Та поділіться у коментарях, що ви думаєте про нового обранця Катерини Кухар.